Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті вісімдесят шість за підручником сьомий клас алгебра автора Олександра Істера. І наше завдання з вами довести тотожність. Записуємо умову. Згадуємо, що тотожність – це ліва частина дорівнює правій частині. Тому дванадцять а мінус мінус вісім а мінус шістнадцять дорівнює мінус чотири в дужках чотири мінус п'ять а. Нам треба зробити маніпуляції, розкрити дужки, звести подібні доданки і подивитися, чи ліва частина дорівнює правій. Так, розкриваємо дужки поступово. дванадцять а мінус в дужках. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаємо, якщо перед дужками стоїть знак мінус, змінюємо знаки на протилежні. В нашому випадку поміняється місцями, тобто шістнадцять стане додатнім, вісім а стане від'ємним. Дорівнює. Так, мінус чотири помножити на чотири, це буде мінус шістнадцять. Мінус чотири помножити на мінус п'ять а, це буде плюс двадцять а. Можемо поміняти місцями. Прекрасно. Розкриваємо дужки знову. дванадцять а. Знову у нас мінус перед дужками, це буде мінус шістнадцять плюс вісім а. Дорівнює двадцять а мінус шістнадцять. Від перестановки доданків сума не змінюється. Зводимо подібні дванадцять а вісім а, це буде двадцять а. двадцять а мінус шістнадцять дорівнює двадцять а мінус шістнадцять. Прекрасно. Ліва частина дорівнює правій, отже, тотожність доведена. Давайте розв'яжемо друге. Записуємо умову чотири в дужках х плюс y мінус t плюс п'ять в дужках х мінус t мінус чотири ігрек дорівнює дев'ять в дужках х мінус t. Розкриваємо дужки. чотири на х це буде чотири ікс, чотири помножити на y плюс чотири ігрек, чотири помножити на мінус t це буде мінус чотири те. Далі плюс п'ять помножити на х це буде п'ять ікс, п'ять помножити на мінус t, t це буде мінус п'ять те, мінус чотири ігрек. Дорівнює, розкриваємо дужки дев'ять ікс мінус дев'ять те. Отже, зводимо подібні. чотири ікс, п'ять ікс, чотири ігрек, мінус чотири ігрек, так, і мінус чотири те мінус п'ять те. Так, я бачу, що у нас самознищується чотири ігрек мінус чотири ігрек залишається чотири ікс плюс п'ять ікс, чотири плюс п'ять буде дев'ять ікс, так, мінус на мінус дає плюс, тому додаємо, але в результаті буде мінус, мінус дев'ять те дорівнює дев'ять ікс мінус дев'ять те. Все, тотожність доведена. Дякую за увагу.